Так складають іспит спеціальні пошукові собаки. Ось це півторарічний бігль Тайсон. Він на оцінку шукає наркотики серед десятка валіз та сумок із багажем. Після екзамену собака разом із господарем поїде шукати заборонені речовини у порту Бердянська.
Тут ми навчилися виявляти наркотичні речовини в багажі, той ж сумках, на людях, в авто, Ж Д. Я радий, що він у мене є. Він це мій напарник, це мій друг, і ми з ним достигнемо висот.
Що стосується спеціальних собак, ну, є різні, різні навики, які вони здають. Це і автотранспорт, і е, залізнодорожній транспорт, і приміщення, в яких знаходяться закладки. Це і наркотичні речовини, і вибухові речовини, і зброя.
Інше завдання під час іспиту у розшукових собак – вони вистежуватимуть і затримуватимуть порушників кордону та контрабандистів. Так це робитиме на Чернігівщині різеншнауцер Барон. А це бельгійська вівчарка Малінуа Арес. Собака працюватиме на західному кордоні в Угневі.
У нас є зелений кордон, приблизно десь двадцять кілометрів. двадцять кілометрів. Відповідно, є слідова полоса. Слідова полоса, смуга. На слідовій смузі, якщо порушник йде, він, він, він залишає якісь сліди, так? От. І то далі вже, вже йде то, що, то, що ми можемо виявити, іменно той, той участок, де, де прийшов слід. Далі ми не можемо нічого бачити. Далі робота є собаки. Собака спрацьовує, йде по явному сліду. Якщо порушник є десь захований, десь, ну, укривається, укривається, собака відчуває ритм серця, відчуває, як він там боїться, там, от, отака ситуація. Настільки собака е, має такі чуття, такі, що людям цього, цього не зрозуміти.
Що стосується розшукових собак, то собака повинна йти по сліду, переслідувати порушника, виявити його і затримати при, при необхідності. Це півтора кілометра слід, давність сліду не менше одної години. Ну і на, на сліду повинні бути певні предмети, які повинна собачка знайти.
Іспити у кінологів-прикордонників закінчуються завтра. Далі вони вирушать на місця, де виконуватимуть службові обов'язки. Загалом у прикордонних загонах в Україні служать близько півтори тисячі собак. Кінологічний центр у Великих Мостах за рік випускає близько п'ятисот кінологів із їхніми підопічними. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.